Всім привіт! І сьогодні я буду пробувати ось такі гранули, які потрібно класти в молоко. Спеціально для цього я купила ось таке молоко. Зараз наливаємо. Відкорковуємо. Буль-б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 уль. Не без рукожопства. Закорковуємо. І кладемо саму трубочку. Тут з обох боків є ось такі отвори. Крізь них проходить молоко, не даючи випасти кулькам. Складаємо. Пробуємо. І вау, це було дуже смачно. Мені дуже сподобалось, і я ж перехрестила цей напиток. Гаразд, воно справді як полуниця, точніше як полуничне молоко, і воно ну дуже смачне. Я, якщо чесно, оцінюю це на десять з десяти. Так, це дуже прикольно було. Тепер пробуємо ось такий багет із нутеллою всередині. Відкриваємо. Не без труднощів. Відкрили. І там всередині нас очікує ось така половинка багета. Зараз буду шукати ще одну половинку. Знайшла. Пробуємо. Ой, це дуже тверде, якщо чесно. Я зараз зап'ю молоком. Папірчик полетів. Запиваємо. І це, ну, дуже було гарне поєднання. Так, це таки дуже смачно, якщо воно не є дуже тверде. Так, доїдаємо багет. Всередині ось такі хрусткі кульки. Доїдаємо. Перекус! І пробуємо ось такі ем енд емс із хрусткими кульками. Тут так і пише. Так, пробуємо. Відкривається воно дуже важко. Тут я знайшла нормальне логічне відкриття. Ось такі кульки. Воно на диво смачне. Всередині зараз покажу, що. Ось такі гранулки, тобто кульки. І доїдаємо. Ну а на цьому всім пока.